Не хочу слухати сирену і швидко бігти в укриття, коли у школі йдуть уроки, а я ще мале дівча.
Ще рік тому школярка Софія римувала жартівливі рядки для домашніх. Сьогодні пише про війну. Дев'ятирічна дівчинка написала свій перший вірш, і він ввійшов до переліку 50 кращих в Україні за версією конкурсу від ЮНІСЕФ «Поезія заради миру». Загалом на конкурс надійшло 3825 заявок. Мама южненської фіналістки зізнається, не сподівалась на такий резонанс та успіх.
Дуже сильно здивувалася, бо я була впевнена, що просто приймемо участь і нічого не буде. Тому, коли нам позвонив представник ЮНІСЕФ, в мене було дуже велике здивування. Ми думали, так, війшли 50 число фіналістів, ну з цього досить. Він каже, ні, треба сюжет, тому що ви одні з міста Южного, у нас взагалі тільки двоє діток з Одеської області війшло, тому треба щось зробити, тому добре.
Писала про війну, страхи та бажання. Софія каже, що про війну уголос говорить нечасто, але у віршах це далося легше.
Війна йде там, не можна нікуди піти, то
А взагалі в школі, от вдома багато про це говориш?
Не дуже. Мені крісна мама показала конкурс, де можна написати. Я написала, чим я думаю, хотіла.
Конкурс об'єднує дітей, які зазнали впливу війни зі всього світу. Презентація кращих робіт конкурсантів буде опублікована на ресурсах ЮНІСЕФ та у соціальних мережах організації до Дня поезії 21 березня.
Конкурс «Поезія заради миру» – це глобальна ініціатива ЮНІСЕФ, яку вперше провели у 2020 році до Всесвітнього дня поезії. Цей день відзначається 21 березня. А саме напередодні цього дня відбуваються публікації віршів фіналістів. Ця ініціатива привертає увагу до долі мільйонів дітей, які живуть у зонах військових конфліктів і воєн по всьому світові. Для деяких мир став дуже далеким спогадом, на жаль, і з 2014 року Україна, на превеликий жаль, теж входить в перелік цих країн. З моменту започаткування ініціативи в 2020 році ЮНІСЕФ отримав тисячі віршів не лише з України, а й з усього світу, зокрема з таких країн, як Афганістан, Ефіопії, Іраку, М'янми, Нігерії, Сомалі та інших країн.
Трійка віршів переможців доповнять міжнародний збірник дитячої поезії «Заради миру».